Привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Черговий відеоогляд на встановлений Apple CarPlay. Цього разу в роботі ми мали автомобіль Volvo X C шістдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Штатна мультимедійна система виглядає у нас отаким от чином, де має кнопочку виходу в інтернет. Це у нас на рестайлінгових моделях цих кузовів. Цю мультимедіа можна дооснастити додатковим блоком. І таким чином, не замінюючи мультимедійну систему, на оригінальному екрані у вас з'являється додатковий корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto, якщо ви власник Android телефону. Все максимально зручно, все максимально інтегровано, тобто обладнання наше під'єднується по каншині, працюють всі необхідні штатні системи, керування штатними джойстиками, нічого зайвого в машині не зна-, не з'являється, тобто все-все-все максимально інтегровано. А робиться це за допомогою доставляння додаткового блоку в, в мультимедійну систему, тобто виймається ваша мультимедійна система, головний пристрій, до неї під'єдна-, під'єднується блок, ховається це назад в автомобілі і таким чином, зберегши, зберігаючи функціонал штатної мультимедійної системи, отримуєте додатковий корисний функціонал. А, так, CarPlay. CarPlay – зручний додаток, який е, дозволяє використовувати окремі додатки з вашого телефону на екрані автомобіля. Це не всі додатки, це окремі додатки, в першу чергу навігаційні додатки, Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, а, музикальні додатки, Apple Music, YouTube Music, Spotify, Google Music, Amazon Music, будь-який м-, м-, додаток є в Apple CarPlay. Також в CarPlay є музикальні телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими пропущеними викликами. А, є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, теж буде начитувати Siri вам повідомлення, котре прийшло. І є функція Siri, теж можете з нею поспілкуватися. Але основна функція — це, друзі, навігація і телефонні дзвінки, і музика. Тобто, в першу чергу, навігація, повторюся, Google карта, Waze, Sygic, TomTom. Нема більше необхідності брати телефон в руки, вішати його кудись сюди. Будь-яка навігація, Maps точка me, вона є в Apple CarPlay, це реально зручно, бо на екрані, штатному екрані у вас з'являється навігація з пробками, з маршрутами, з усім, з усім, усім, так як на вашому телефоні. З'єднання Apple CarPlay з телефоном у нас бездротове. Тобто ви прийшли в автомобіль, сіли, завели, у вас загрузили, загрузилась штатна мультимедійна система, ви нажали кнопочку Exit на кермі, потримали її півтори секунди і вам перейшло в інтерфейс, де є Apple CarPlay, тобто телефон з карману навіть не достаємо, реально зручно. А, так, по інтеграції в автомобіль. А, повторюся, під'єднується по каншині. Таким чином у нас керування штатним джойстиком. У нас джойстик на кермі, котрий є, він теж керується, а, керує, керує Apple CarPlay. У нас гучність працює, у нас Теж, ну, штатними джойстиками. В цьому автомобілі у нас автомобіль не дооснащений задньою камерою, але дооснащений парктроніками. Вийде в реверс, нам загружається парктронік штатний. Вийде в паркінг, нам знову приходить в Apple CarPlay. А про камери далі пізніше трошки теж розповім. Тобто все-все-все максимально інтегровано, в автомобілі нічого е, зайвого не з'являється. По звуку давайте ми включимо зараз трек. Е, Все передається по Bluetooth. Тобто в деяких автомобілях треба використовувати A U X для передачі звуку, а в даному варіанті ми використовуємо тільки Bluetooth. Тобто будь-який, що вам нічого не треба, вам треба тільки під'єднати до штатного Bluetooth з'єднання, і таким чином у вас буде звук. Давайте продемонструємо, включимо пісню, послухаємо якість звуку. Тобто якість звуку така, як і при Bluetooth з'єднанні телефону з автомобілем, тобто нічого не втрачається, нічого не робиться.
Вийди, руснявий горб нашими знорений, хоч на хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У. Допоможе З С У.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
А, так, отже, друзі, бандера автомобілі теж робимо, а, <laughs> встановлюємо Apple CarPlay. А, ви бачите, що все працює, все, тобто звук передається по Bluetooth. В даному варіанті а, це можна виконати а, таким чином. Тобто навігаційні підсказки теж будуть у вас на Bluetooth з'єднанні. А, доволі, повторюся, друзі, удобно, зручно, таким чином доповнюєте вашу мультимедійну систему реально додатковим корисним функціоналом. Штатна мультимедійна система не має такого функціоналу, як Apple CarPlay. Реально оновлюється автомобіль, реально оновлюється мультимедійна система, з'являються корисні додатки, але немає розважального контенту. Тобто YouTube, Netflix, Facebook, Instagram, чогось того, що відволікає вас від керування в Apple CarPlay або в AndroidAuto немає. Зручно, повторюся, максимально інтегровано в автомобіль. Окрім Apple CarPlay, є ще AndroidAuto, аналогічна функція, тільки для Android-телефонів. Це все вже є в нашому блоці, котрий встановлюється. І є можливість під'єднати задню і передню камеру. В цьому автомобілі ми це не робили, бо власник не захотів задню камеру, але е, якщо у вас немає задньої камери, за допомогою нашого обладнання її можна поставити, бо в обладнанні є відеовходи, вона так же само бачить задню передачу по кану, включає вас на екран. Реально зручно.
А, от, і в будь-який момент, в принципі, це можна доставити. А, CarPlay у нас працює по бездротовому з'єднанню, AndroidAuto, якщо у вас дванадцятий Android плюс Samsung, тоді теж працює гарно по бездротовому з'єднанню. По іншим телефонам є питання. Друзі, все максимально інтегровано, все залишається штатним, все реально зручно. Автомобіль, повторюється, дві тисячі п'ятнадцятого року, в принципі, тоді CarPlay тільки починав з'являтися, його тут не могло бути, і е, таким чином можемо дооснастити наші бандери-автомобілі е, додатковим корисним функціоналом. Отже, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знаєте більше інформації про нас. Заходьте на нашу YouTube сторінку, CarPlay Ukraine вона називається. Підписуйтесь, ставте лайки, там ви знаєте багато відеооглядів на різні автомобілі, до оснащення мультимедійних систем. А, от, ми знаходимося в Києві, але у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. А, обладнання в наявності, після гарантійний сервіс, після монтажний сервіс, тобто все-все-все максимально так, як має бути. Плюс співпрацюємо з сервісами. Друзі, телефонуйте нам, якщо вам треба Apple CarPlay, компанія CarPlay Ukraine.